Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, Ми кайдани порвемо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас.
Хаті, разом ми відстоїмо.
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та й гуцулку станцювать. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Яка? Я теж.
Богдан Хмельницький.
Ой, конфлікт.
Тарас Шевченко, Леся Українка.
Вас знімають скрита камера.
Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп. Ми поставимо кінець.
Я це зараз контакти кидаю.
Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить.
Як я був на висі, чіпав прапор, і тебе не видів ніхто.
В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин, пожирають дітей України.
Я кинув татові в Москву.
Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає.
Добре про те.
Тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Лізь сюди. Йо. Я собі тут закурю.
А може я йду трохи.
Прапор на таку. Лізь такого, вітя, вставай, тут ще немає нічого проти.
Ай, ні, я вже не лізу.
Та лізь, ти будеш. Тут всі є місце для вас.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.
Там собі файно стали, закури.
Набридло
Йо.
Ти знімаєш?
терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.
Та я, дивись, який класний прапор, ні?
Що ти там, Константинович, маєш?
А ти обернися.
А ти не гон з другого боку зайти. Гай Лясю. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Те.
Ну, мало що видко, але буде.
А Юрик? Але ж носоч майже знав. А й тут мало би ветку бути. Я видів добре.
Що там є? Займаєшся ні?
Займаю, займаю завжди.
Бо я телепань.
То вже. Ми вітер, то вже нема що зробили, вже привез.
Кілька кілометрів до гори.
50 кілометрів. Це можу показати.
А, це не є якийсь тобі висотомір.
Пішли туди і маму до історії там.
Чекай, чекай, бо ти... Гаврилович, ти що там? Лізь сюди. Гаврилович.
Злазимо чи що є?
Зараз він підлазить туди.
Давай. Давай кус реч толкни.
То не буде чути, бо то далеко.
Ти толкай.
Нічого не толкаю.
Скажи якесь патріотичне слово.
Дякую всім хлопцям, цим молодим і старшим, що допомогли нам це зробити всім. Дай Боже здоров'я вам усім. Би наша Україна процвітала, би був мир.
Там не так багато.
І би ми ще сюди лазили 80 років.
Там на горі
Героям слава!
От до 80 років. Би так було, я в місті дожити, так як халянку приходив. Ну, пшениці що ти сміх?
Майорить.
Я кажу, у містах привезти.
Не думав я, що я нині буду на самій посліднім щеблі. Молодці, хлопці, вітаю вас.
Ну ти.
Видю, з пацанами, блядь, на самій горі. Пропадають без мене.
Геройський поступок.
Ну. Є, файно, хлопці, ну все. Ува. Дивись, як це всі розвиває, хлоп.
Ну як же, дивись. Вітаю.
Все, капець.
А вони вже тут п'яти, кажуть.
А куди пес? І все.
Тепер можна.
Тепер можна.
Шарнір, куди направо вітер, туди пішов.
Ну.
Ви ж це напрямок вітру показує прапор.
Так. Не думав я, що я там буду на самій горі. Страшно, курва. Як я не сам. Так що дуже файно. І підтримка знизу така йшла, знаєш, потужна.
А де ті, що були? Хлопці всі ходіть туди, ті, що були тут на камеру.
Все.
Це учасники, які поставили прапор. Він один із найбільших у районі. У районі і ні на висоту більше ніхто не поставив, і найбільший прапор. От це розказують.
Ну, давай.
А я вже сказав.
Ти говориш, все.
Дякую за увагу.
Ну ти що, я довольний, що мені дали таку можливість винести прапор до гори.
Ти стань.
Давай. Я дуже довольний цим.
Радий ти радий.
Радий, дуже, дуже радий.
Так.
Бо такої можливості більше ніколи не буде.
Так.
Це раз у життю. Я зробив.
Розміри прапора, які 6 на 3.
6 на 3.
Стань близь, стань
Не треба. Висота 8 метрів.
Висота патика 8 метрів.
Флашток. Тепер далі. Висота вишки 55 метрів. Надходимося над рівнем моря 540, навіть 550 метрів. От ми маємо нині точку у районі вищої нема і такого прапора вищого нема. Що є? Ми є одні із кращих, так і кажіть, повторюю.
Ми одні із кращих.
Все.
Що тут говорити? Хто би на це виліз вишку?
Ні, ми Тарас Васильович прям псігам по горі.
Молодці. Правильно. Молодці, хлопці. Ну все, хлопці, а ті, що тут були, ті йшли в гриби, також темні.
Давай! Пьём за то, чтоб жить без слёз, чтобы сердцу пелося. Пьём за то, чтобы сбылось всё, чего хотелось нам. Тройка, тройка, тройка,
500 метрів клиф. 540 у нас було в клифі. Ну це є вище клиф. Ні, ні. Люди, хати. Хати на тім, все одно вище. Бо послідна точка у Бурчика 540 метрів. Ну це вище не клифа.
Ні.
Ні.
Цілій, ти десь цілієш на Володю Гримерку.
Юра.
Украина, если мы гуляем так.
Що?
Я знаю, що Іван, а їх там багато є.
Песни мы разгоним кровь в эту пору зимнюю и споём вам про любовь, про любовь взаимную. Тройка, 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 тройка белых лошадей. Скачет, скачет, скачет по поляночке. Отгадайте, что у нас? Ну, отгадайте, что у нас? А у нас, а у нас, а у нас поляночка. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы в такт. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы в такт. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так.
У вас діти, внуки! Чекай, чекай, верніться!
Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы в такт. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы в такт. Буде жити Україна, если мы гуляем так. Опа, гуляем!
Треба прапор поцілювати! Чий прапор? О, постели прапор, Тарас Васильович. Скажи, не вітер.
Давай трошки, Коля каже, що вліво, вправо, вліво треба.
Догори!
Вон його видить. Його не готовий.
Я вижу.
Я вижу, але не пізнаш, ну що. Та пізнаш, що він?
Та ти певно там не була.
Що ти лиш пив?
Я до Віки пив.
Ну, я Вуйко,
Ну, вуйко,
Що є? Сука, Гаврило,
Як мене будуть, курва, бити якісь бахури такі малі.
Я, вуйко, би вас хтось збив з ровесників моїх або старші, я би...
Цьому хлопцю пиво дати, курва, і каву мокру зробити. Ні, видів, на самій горі так.
Так ніхто не Аби не знати, хто з
є. Нема.
Ну, ніхто.
Близько не бере камеру.
Таке, я за Лукерчука,
Пане вуйко, ви все вмієте зробити правильно.
Ну, і такі, казав, поволі, хлопці, не поволі.
Поволі, не Де ж колись не піштовхували?
Хлопці, нема
Ну, хлопці, ну, спокійно.
Поволі, поволі.
Але це мені всі подобає, я чую, що ви забувати, бо я на горі, тут що ти?
Ну, з долини.
Але мене так це підштовхувало до гори, що ми маємо це зробити, куди вже вертати. Все, я думаю, все. Я лише сказав, Господи, поможи. А це скоро. Мене коліна тако трясли. А це тако, а це зробить тако. Все, так буде не телепав.
Вроді з долини.
Я просто попросив: Господи, поможи, би цю прапор висадив, і все, я більше на це не виліз.
Ти говорить, людей тут хоче зняти.
Що ми зробили? Але то файно. Видко вітер з Косова, видко вітер з Микитинець, видко з Пістині.
Народ купив, нічого не розуміє, тут працівники ходили.
Я так біг, там
То вже втекли, то вже пару чоловік втекло, але ми ще лишили хто, але я не думав ніколи, що Пліхтик може бути з нами. На самій
Це сире можна їсти.
Аж на самій горі. І ще хлопець з нами закурити буде. Та ніхто просто це не ожидав. Чоловіку Пліхтик може закурити з нами, молодими хлопцями, хлопці годі виліз. Хоч страх, не страх. Але чоловіку Пліхтик він...
Ні,
Лисичок се наїла.
Це не є тріло, третя. Ти ж є грибар.
Я знаю, сироєшка.
Ну, це можна їсти сире, коли хочеш.
Сироєшка, по-російськи.
Я з'їв, хочеш ще одну другу, щоб ще твою.
Ні, так само і на шашлик можна кинути, на шомпол, то це.
Ну, хлопці, ні, ну.
Ключик дай собі.
Але попросив, став ліс наверх, а ну! Ей!
А, оцю запчастину, що ми не могли звідси поїхати, не знаю.
Попросив сам, що він.
Хлопці, сумна картина, ліс зрубаний. А нам треба подумати, як його садити.
Не вірю.
То ти піди віриш, подивись. А нам треба подумати, як його садити.
Будемо садити. Але не нині.
Правильно, кажу, сюди, ну.
Але хоч не буде прапора і весь співай. У мене буде весь прапор.
А ви то закинете в Ютуб теж, та й нічого.
Ске буде, тут і прапор, і що хочете.
Боже, все. Ще на прапорі.
Це натурально.